Дай Боже! Мирний план та перспективи завершення війни у 2025 році. Президент України заявив, що завершення війни можливе у 2025 році за умови отримання чіткого плану від адміністрації Дональда Трампа, який обійме посаду президента США у січні. Зеленський очікує на пропозиції нового лідера США, які можуть стати основою для завершення війни. Президент впевнений у наявності шансів досягти миру в наступному році, але для цього потрібна міжнародна підтримка. Військові події. Роль Курської області. Зеленський зазначив, що Курська область відіграє стратегічну роль для президента Росії Володимира Путіна. Україна перехопила повідомлення, в якому Путін наголошує на важливості збереження контролю над цією територією, оскільки вся доля його режиму залежить від Курської операції. Президент України підкреслив, що будь-які успіхи російських військ у цьому регіоні можуть стати вирішальними для політичного виживання Путіна. Роль Дональда Трампа. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що Дональд Трамп зацікавлений у створенні економічного партнерства з Україною, яке включатиме розробку українських родовищ рідкісних мінералів. За його словами, Україна є однією з найбагатших країн Європи на рідкісні ресурси, які оцінюються у трильйони доларів. Співпраця в цій сфері може стати ключовим компонентом майбутнього мирного плану. Турецький фактор. Ердоган, президент Туреччини, активно долучається до обговорення питань війни. Туреччина залишається на позиціях уникнення ескалації конфлікту. Ердоган висловився проти використання Україною ракет великої дальності для атак на територію Росії. Очікується зустріч Ердогана з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте для обговорення війни та ролі Альянсу. Поточна ситуація демонструє, що завершення війни залежить від багатьох факторів. 1. Мирного плану США під керівництвом Дональда Трампа. Другий – успіх України на полі бою, зокрема щодо стримування російських військ у стратегічно важливих регіонах. Третій – міжнародної координації, включно з роллю НАТО, Туреччини та Європи. Хоча Зеленський і висловив оптимізм щодо завершення війни у 2025 році, це вимагатиме значних зусиль і підтримки союзників.